Так відправили ми йому чертеж. Що ми заготовку якусь відправляли? Ні. Чисто з його металу робить, да.
Чисто токарка, я малював.
Да. Коротше, Дімон намалював, все ми там це все змозгували, бо з голови просто зращували електродвигатель і з віброногою. Тупо просто з голови це все малювало, ну, робилось. І ти знаєш, ну, удачно конструкція вийшла. Тобто, ну, насправді, також, щоб була лапа ноги, ну, сама нога без... Можна було б ще робити ще одну.
Мені п'ять.
По тим же цим ту розібрати, на чертежі відправити йому, не вже не чертежі, а изделия, лучше заморозити цю. Коротше, відправили ми йому чертежі, відправляю назад деталь, все вроді би нормально. Ну, коротше, він чуть-чуть чертеж собі домалював, там якісь лінії, <laughs> коротше.
Око бачило.
Да. <laughs> Прикинь, просто типу собі там домалював, тут мала бути проточка, він по прямої пустив лінію. <laughs> Ну, прийшлося ще тут трошки доробити. Ну, якби не без нюансів, але людина робить е, токарку і шестерні, нарізає шестерні. А шестерня нам перша, яка була надо, взагалі з якимось там профілем нестандартним. Тобто це все не, не завжди просто.
А.
Шестерня, шестерня, да, ота перша. Так що, думаю, зараз ми відосик запилимо і відправимо на Луцьк, хай дивиться і може сьогодні навіть поїде до нього це все діло.
Мозгує.
Да, Прокат-Сервіс, оренда обладнання в Житомирі.